Трамп заявив: <clears throat> я щойно закінчив телефонну розмову з бункерним. Розмова тривала приблизно годину та п'ятнадцять хвилин. Як, як баби базарні, чесно, що можна годину п'ятнадцять хвилин обсуждати? Ми обговорили напад України. <laughs> Ха! Та ви що? Так, напад України на рашистські літаки. Отакі ми з вами. Отак. Ну, не соромно? На рашистські літаки маленьких обіжать, а також різні інші напади, напади, що відбувалися, а, з обох сторін відбувалися. Угу. Це була хороша розмова, ну, естественно. Два дебіла – то є сила, але не та, яка призведе до негайного миру. Е, так, ну, із цієї записки сумасшедшого, що можна подивитися? Подивитися можна наступне. Наскільки вірогідно, як воно буде, що війна Рашки проти України закінчиться? Варіант перший. Переговорами. То шишка впала, все нормально. Переговорами. Закінчиться. Варіант другий. За допомогою воєнної сили. Або якийсь третій, там, неочікуваний варіант, наприклад. <clears throat> Так, переговори, сила, неочікуваний варіант. Переговори. Ви знаєте, як не дивно, вода камінь точить. Воно десь оце лясім-трясім, е, третя сторона або три сторони, вони все-таки до чогось до... добалакаються. Сила. І цей варіант крутий. Ще декілька успішних операцій. І рашисти самі будуть повертатися додому. Їх ніхто не пустить туди, це буде пуля, куля в лоб. Але тим паче вони захочуть повертати, тобто розвертатися з нашої землі і тікати до себе. Можна вже починати. Неочікуваний варіант. Неочікуваний варіант. Е, я б так сказала, неочікувана допомога щедрої, милосердної пані настільки нам принесе перевагу, що вони будуть у сраці. Це дуже гарний розклад. Отаке хай збувається. Поїхали далі. Папа Римський вперше поговорив з бункерним. І що? Понтифік закликав рашистського диктатора зробити крок на користь миру. Це непогано, сильно. Так, значить, розмова Папи Римського з бункерним. На що вона вплинула? Про що вона? Та ви що? Е, значить, вісімдесят відсотків розмови ні про що. Ну, це зрозуміло. Але Ватикан натякнув Кремлю, що він знає про плани, диявольські плани щодо слабких, найслабших, найнезахищеніших людей на території України. Тобто щось таке рашисти задумали проти найслабших. Ну, так же ж. Вони ж друга армія з кінця, там, да, вроді, світу. А, і Ватикан сказав так, що якщо ви це зробите, у нас не буде вибору, ніж зробити так, щоб за допомогою якоїсь жінки, знову ж таки, це одна і та сама картинка, перевага була на боці України. І тоді ви будете в сраці. І ми з вами, пам'ятаєте, казали, що перед миром буде якась срака, або ці дві події, вони просто пліч-опліч ідуть. Найогидніше те, що держави, які можуть вплинути, можуть запобігти, вони навіть знають, чому запобігати і де впливати, вони цього не роблять.
Так, те що там? <clears throat> Трамп підписав указ, що забороняє в'їзд до С Ш А громадянам дванадцяти країн. О, ще один фашист. До списку увійшли Афганістан, М'янма, Чад, Конго, Екваторіальна Гвінея, Еритрея, Гаїті, Іран, Лівія, Сомалі, Судан, Ємен. Часткова заборона введена для громадян Бурунді, Куби, Лаосу, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістану, Венесуели. Така політика Трампа. На користь вона йому чи ні? Ні, тільки таблетки. Таблетки, ну, причому такої, знаєте, дуже, дуже широкого спектра дії, от тільки воно може бути на користь. Тільки так. Можна ще попити святої водички, підмитися навіть святою водою. Може, допоможе. А так ні. Бункерний про зустріч на високому рівні. Заяви диктатора рашистів. Бункерний заявив, що сумнівається у можливості проведення саміту з Україною та припинення вогню на тлі останніх обстрілів. А так хотілося їм це врегулювання. Просто ночами не спали і бачили. Київський режим і без того нелегітимний, вироджується в терористичну організацію. Ми такі. Перепочинок у бойових діях був би використаний Києвом для насильницької мобілізації, накачування зброєю, підготовки терактів. Все-таки ви про нас знаєте. На київському режиму, не київському режиму судити про рівень рашистської делегації. Да, там, ну, потрібні інші спеціалісти, більш е, такі, знаєте, професійні, м, якісь, напевно, що психотерапевти, психіатри, може ще якісь, навіть про яких я не здогадуюсь. До чого у нас ця новина і що ми тут можемо подивитися? Подивитися ми можемо наступне. <clears throat> Щодо дій на, на відповідь, да, на останні події ми з вами бачили, що вони однозначно щось придумають. Тут цікаво от що. Надалі, сто гривень донат, дякую, молодці. Як буде поводити себе Рашка з точки зору переговорів? Тобто, яку їм команду дадуть?
Їм не до переговорів, чхати вони на це хотіли з Великої башні, це зрозуміло. Зараз вони чекають від п'яти до п'ятнадцяти днів якусь велику поставку, причому ця поставка з теплої країни, там, де у людей така смугла шкіра. Вони чекають цієї посилки, доставки, потім вони актив, активізують її, активують її, і вона має принести смерть. Отаке нехай не збувається, але знаємо, що за всіма злочинами людства так чи інакше стоїть Рашистська Федерація. Ось, ось чого вони чекають. І вони вважають, що вони таким чином трошки врегулюють останні невдачі свої і можуть далі на щось претендувати в плані переговорів, там, сильної позиції і таке інше. Що нам, українцям, робити для того, щоб врятуватися? Як, що сказати таке, щоб почули саме ті люди, яких можна врятувати? Те, що планують зробити рашисти на нашій землі, вони планують це зробити за допомогою людей, хотіла сказати, наших людей, то то не наші люди, людей, які знаходяться на території України, на території наші, нашої держави. У цих людей, які допомагають терористам, у них є родичі, у них є близькі люди. І ті вже сьогодні підозрюють, що щось коїться негарне, вони десь пропадають, вони дуже дивно себе поводять, вони, вони, ці родичі так чи інакше підозрюють цих ждунів, цих терористів. Я хочу сказати так, єдине, чим ви можете допомогти собі і своїм родичам, і людству, це піти в поліцію і розказати абсолютно про всі ваші підозри. Тільки так ви можете спасти і свою душу, і душу свого, своєї рідної, близької людини. По-іншому не вийде. Інакше наслідки, вони ляжуть на ваші плечі, на плечі ваших дітей. Тобто, якщо ви знаєте і мовчите, і нічого не робите, це також, ну, дуже такий страшний, тяжкий гріх і злочин.
Маю надію, що хтось, від кого залежить, буде багато смертей чи не буде, ця людина почує правильно і зробить все правильно, так, як має бути. Поїхали далі. Підірвано автомобільну частину мосту. Вибух явно зашкодив потужній системі опор. Приліт не, проліт не обрушився, але питання у тому, якими будуть довгострокові наслідки. Оце ми і подивимось. Щось прилетіло по мосту. Бог його знає, що то, звідки, ніхто ж не знає. Що далі буде з мостом? Як мінімум двічі ще мост постраждає. Як це вплине на ворожі сили? Застрягне фінансування, застрягне постачання, відвернуться від них покупці або постачальники, причому йдеться про зброю та війну. Ну, тобто, не такий вже злий той звір, як його малюють. Нагадую вам, друга армія світу. Отак обсирається вже четвертий рік поспіль повномасштабної, а то і довше. Поїхали далі. Українці, будьте готові, на вас чекає відплата за аеродром. А, Медведєв заявив. Угу. Ми обов'язково підірвемо. Хм. Це щось прям свіже, щось нове. До цього ж все було тихо, спокійно. Все, що має бути висаджено в повітря, додавши, додав він. Ну, можна почати з себе. Так, відплата і за міст, і за літаки. Дивимося, що воно буде. Діти в небезпеці. Нехай таке не збувається.
Так, у небезпеці діти, у небезпеці е, велика фігура політична, ми це вчора з вами бачили. І у небезпеці сама стихія, або повітря, або вода. <clears throat> Що ми можемо зробити, щоб, що ми маємо зробити, щоб завадити планам ворога? Що ми маємо зробити? Ми маємо точно знати, що інколи для того, щоб перемогти ворога, треба довести його до якоїсь точки невідворотньої. Можливо, це буде пов'язано, неможливо, а воно буде пов'язане з багатьма жертвами. Але по-іншому не можна. Я не знаю, що це саме за план в плані подробиць, але така, знаєте, ловля на живця відбувається. Живець – це ми з вами, якщо що. Якщо є другий, інший план якийсь у вищих сил, ну, наприклад, щоб вони всі там згоріли там, да, сьогодні, нехай воно так і буде. Поїхали далі. Лі Чже Мьон переміг на дострокових виборах у Південній Кореї. Традиційне питання, що нам з вами з того? Лі, ну ви зрозуміли, да? Що нам з вами з того? Ні з цією людиною, ні з наступною людиною, яка буде перемагати на виборах в цій країні, у нас не буде, у нас не буде нічого цікавого спільного. А от через цю і ще одну людину, от тоді ми поговоримо, щось буде цікавеньке і для нас, і для них.
Новообраний президент Польщі підтримав прагнення Зеленського продовжувати співпрацю, але зазначив, що хоче і вирішення назрілих історичних питань. Хто ви такі, щоб зараз вирішувати історичні питання? Хто з вас хоч на мізинець, хоч на йоту приклав, ну, якийсь вклад зробив у світову історію? Ви там були, ви там приймали участь. Яке ви відношення до того маєте? Ну, яке? Звідки ота корона у всіх на голові зараз з'явилася? Історичні питання вони будуть піднімати. Я чого переживаю, так можна дійти до інквізиції. Нахер воно мені потрібно? Історичні питання. Не буде ніякого вирішення історичних питань. Польща зрозуміє якимись, можливо, жестами, невербал, невербальними якимись мовами, якимись сигналами, що куди піти і де шукати рішення історичних питань. Поїхали далі. Британія цьогоріч інвестує рекордні чотириста сімдесят два мільйона доларів, щоб збільшити поставки безпілотників в Україну з десяти тисяч у двадцять четвертому році до ста тисяч у двадцять п'ятому році. Так, Британія інвестує поставки безпілотників. І не тільки у безпілотники. І сказати, що британці безкорисливі люди і, ну, такі прям щедрі, і на всій землі, ну, немає е, людей добріших, я так не можу. У них є е, своя така вигода е, з цієї співпраці. Колись наша країна, наші воїни будуть захищати дітей престолу британського. Ось побачите. Поїхали далі. Спікер Палати представників Майк Джонсон підтримав нові санкції проти Рашки. Багато членів Конгресу хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Рашки. Ну, так запровадьте, що за проблема? Це сигнал про можливий зсув опозиції республіканців. Так, наразі зрозуміло, чи ця заява погоджена з Трампом, чи є... Ясно. Я думала, що це про <clears throat> європейців, а це про американців. Ну, давайте подивимось.
Надалі Америка. Дії по відношенню до Рашки. Конкретні дії. <clears throat> Дирявий піздьош, пості погрози, домовлення. І все ж таки Рашці прийде, прийдеться дуже сильно розкошелитися, тобто навіть підкупити якось нашого ворога для того, щоб все це закінчилося, для того, щоб випросити у них хоч якусь історію про мир, завершення, погодження і таке інше. Це сильна позиція, я вважаю, Трампа, він молодець.